Привіт! Сьогодні ми знаходимося на примиканні вулиці Володимира Бражка до проспекту Лобановського. І саме тут у нас буде будівництво автодороги до аеропорту Київ-Жуляни. А пройдемо ми з вами сьогодні від якраз примикання Володимира Бражка і до самого аеропорту. Примикання до проспекту буде розділене на дві дороги. Це буде заїзд з проспекту до аеропорту Київ-Жуляни, і тут у нас буде виїзд. Чому я сказав двома дорогами? Тому що тут буде у нас роз'єднання з-за того, що тут посередині у нас знаходиться раніше, колись було точніше, озеро. Я ще пам'ятаю, коли воно мало дуже хороший вигляд. Тут були у нас лебеді. Кожен день проїжджав, тому знаю точно. Зараз я йду по майбутньому з'їзду з дороги на проспект від аеропорту. Пройдемо ми по повному маршруту, дійдемо до самого аеропорту, і я покажу, де бере початок ця автодорога. Для чого взагалі ідея цієї дороги? Ідея полягає в тому, щоб розвантажити проспект Лобановського та Севастопольську площу, тому що якраз ця дорога і буде вести до Севастопольської площі. Скажу так, історія цієї дороги у нас теж не коротка. Вона ще почалася в 2010 році. Її мали добудувати до Євро 2012, але з певних причин це не відбулося. Чи є зараз доцільність її добудовувати, я не знаю. Це питання риторичне, тому що аеропорт, ви знаєте, що не працює, і гроші можна було б спрямувати десь краще. Але є як є, в жовтні 2023 року, тобто місяць тому, було укладено договір з Шляхбудінвест, якщо не помиляюся, у нас там сума 135 мільйонів. Це має вистачити якби на будівництво цієї дороги.
Але чи взагалі почнеться і завершиться будівництво цієї автодороги, поки що невідомо. Зараз ми пройшли трішки дороги, бачимо, що тут колись велися такі чорнові роботи. Ну, тут є такі насипи з землі і так далі. Видно, що велася якась робота. Тут у нас йде розвилка, вверх ми піднімаємось на будинки приватні, а дорога сама буде йти тут, зліва. Чому я сказав чорнові роботи? Тому що протягом цих років тут вони велися. Були укладені, в принципі, плити, як ми бачимо зараз. Біля самого аеропорту, куди ми зараз ще дійдемо, там був укладений асфальт. Тобто там уже робота велася. Але за ці роки, поки тут все простоювало, роботи не велися, воно все вже прийшло такий, м'яко кажучи, непридатний стан. На плитах ми побачимо зараз ями. Далі, я тут вже був, відразу кажу, далі плити закінчаться і ми побачимо, що там йде чисто земля, повністю геть розбита. Але це не заважає тому, що тут все одно їдуть автомобілі. Чому? Тому що це скорочує набагато шлях. Не потрібно об'їжджати через Севастопольську площу або через Теремки, через Деміївську. Тому це скорочує шлях і так водіям зручніше. Це насправді і буде плюс такий великий цієї автодороги, як мінімум, тому що головна задача – це розвантажити проспект Лобановського і Севастопольську площу, і щоб було зручно доїжджати до аеропорту, коли він запрацює. Так, ми йдемо далі. Зараз ми можемо побачити, що якраз ми дійшли до цієї ділянки, де вже у нас немає ні плит, ні асфальту, і у нас все розбите.
Ну, час від часу вони все одно з'являються тут. Але це все одно має вже геть непридатний стан. Також на екрані в відео я буду вставляти приблизне своє місце знаходження, щоб ви розуміли, де я знаходжусь. Так, і тут ми з вами дійшли до цієї ділянки, де у нас було виконано найбільше робіт. Це ще після 2012 року, якщо я не помиляюся. Зліва ми зараз побачимо, ми бачимо вже асфальт, який веде аж до самого аеропорту. І тут справа у нас вже була підготовка до спорудження автодороги. Тут вже такі тримальні стіни ми бачимо. Тобто робота велася. Але ми йдемо далі. Так, і заходимо ми з вами вже на асфальтовану частину. Як можемо побачити, що ж дорога має бути широкою. Тобто там, де ми йшли, вона була дуже вузенькою, і самі розумієте, що там зараз буде розширення дороги. Ми також побачили дуже багато дерев, які будуть вирубані, на жаль. Знаю, що там, здається, мені дозволили вирубати більше 3000 дерев. І до речі, я не сказав за протяжність цієї ділянки. Протяжність цієї ділянки складає 4 км 300 метрів. Ну, так, для розуміння, шини тут неспроста, це поставили у нас автошколи, і вони тут опрацьовують маневри. Можемо побачити, що навіть в ті часи вже встановлювали бордюри. Дорога в нас сама, як мінімум, по дві смуги в кожну сторону. Широка, я скажу точно. Не було ще встановлено тоді освітлення. А згідно договору буде встановлене і освітлення, там і будуть перекладення всіх електромереж, газотранспортної системи, я точно знаю.
Так, і зараз ми з вами якраз доходимо вже до примикання до вулиці Хороброго, яка вже веде аж до Севастопольської площі. Тут вона теж буде примикатися з заїздом і з'їздом. Тому ось такий шлях ми сьогодні пройшли з вами. Для вас це 5 хвилин, а для мене це було хвилин, напевно, 20-30. Так, це у нас буде заїзд. Заїзд на вулицю, яка веде до Севастопольської площі. І попереду якраз у нас завершення цієї дороги або початок, дивлячись з якої сторони. Посередині у нас паркова зона, яка має бути в майбутньому. Попереду у нас можемо побачити, що не закінчене будівництво. Там у нас відсутня вже дорога, і точніше немає прямого примикання. Вона ведеться з лівої сторони, там якраз автомобіль вже поїхав. Так ось про що я говорив, це тут у нас посередині паркова зона, зліва у нас заїзд і з правої сторони у нас з'їзд. Ну, дивлячись, з якої сторони ми будемо, звичайно, дивитися. Тому дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Будемо працювати, будемо далі знімати відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Воно війде як мінімум в маленьку історію, яка продовжиться, надіюсь, і ми будемо її поетапно знімати. Всім дякую, всім пока!
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the